Народний депутат України від двісті восьмого виборчого округу Анатолій Гунько нещодавно побував у селі Іванівка Борзнянської територіальної громади Чернігівської області. А після цієї зустрічі з виборцями накатав на них заяву. Та ще й яку! За цією скаргою поліція відкрила кримінальне провадження. А що? Обіцяв же під час зустрічі нардеп, що деякими селянами займуться в ес бе у.
Е, ви...
Шановний депутат наш, ви спішили кудись.
Ні, дивіться, я, я що?
Люди ж хочуть назад зайти.
Ну, дивіться, якщо е, ви, ви так кажете, то це, знаєте, ви будете як Скварський, слідом з ним будете в С Б У по...
То щоб знали виборці, депутат слів на вітер просто так не шпурляє. Обіцянка від депутата не цяцянка, а серйозна справа. Тільки от з ес бе у трохи переборщив. Ну, чесне слово, при усій повазі працівників Служби безпеки України до Анатолія Гунька, ну ніяк не дотягує така скарга до розгляду цим відомством. Тож поки що депутат вирішив звернутися до поліції. А там, ну, не можуть відмовити у такій послузі нардепу, бо самі ж розумієте, як там у цій поліції працюється, чи то вірніше служиться. Там побудована так система, що відмовити вказівці вищого начальства не можна аж ніяк, бо у крайньому випадку позбудешся посади. А тут ще й заява скарга від самого народного депутата України. Ого, не зреагувати ніяк не можна. У заяві Анатолій Гунько скаржиться, що селяни під час зустрічі перешкоджали йому особисто проводити у своєму окрузі депутатську діяльність. От тільки селяни, та й ми теж, ніяк не можуть зрозуміти, у чому ж полягає логіка такого перешкоджання. Переосмислили кілька можливих і неможливих варіантів. То, може, по дорозі хтось зняв колесо в автомобілі нардепа? Чи то якийсь сільський чаклун накликав блискавку серед сонячного безхмарного дня? А можливо, хтось захотів ззаду пожартувати? Та ні, все то не про нього. Занадто серйозний чоловік цей депутат, щоб з ним так жартувати. Почекайте, залишився ще один ймовірний варіант. Чи, бува, не підклав хтось вибухівку під його авто? А що? Дієво, реально і по-сучасному. Але і ця гіпотеза відпала, онде охорона, яка супроводжує. Тож депутат, як бачимо, і живий, і здоровий. Нарешті, дещо пізніше, все з'ясувалося. Виявляється, народний депутат образився на селян, що ті його не зустріли, як то кажуть, з хлібом-сіллю, чи короваєм, чи тортом.
Навпаки, вони його не захотіли і бачити, і спілкуватися з ним, а отже, бажали йому відверто йти з Іванівки геть і показували йому по-культурному той напрямок.
Слухайте, ну, приложіть руку на серце і скажіть, яка ціль вашого тут приїзду? Що скажіть по-чесному, таке, от, от чистого серця.
Вас тут ніхто не приветствує. У вас для народу ніколи время не було. Хоч вас народ вибирає, ви як до народу як до бидла обращаєтесь. Тому ми не знаємо, чому народ, народ вам не доволен.
А що ж правоохоронці? Їм замало смикань до своїх поважних кабінетів бідолашних селян у якості свідків по кримінальному провадженню, які місяцями не отримують зарплатні, на відміну від поліцейських. Відтак почали дьоргати до себе і журналістів. Напевно, призабули, що саме працівники ЗМІ не те, що мають право, а зобов'язані висвітлювати події і навіть такі, що відбулися під час зустрічі нардепа Анатолія Гунька з виборцями у селі Іванівка на Борзнянщині.
Народний депутат Анатолій Гунько е, накатав заяву е, про перешкоджання діяльності державного діяча на уйму людей. Тобто ця стаття передбачає е, конкретно одну людину за якусь відповідальність. Він складається враження, що він образився на, на всіх людей, які там е, не, не сприйняли його, е, зустріли його з вигуками «ганьба». І через це м, зараз с- слідчі і держава витрачає свій ресурс, щоб, е, щоб задовольнити ображеного народного депутата. Е, з- Змушує е, працювати цілу систему на нього. Хоч е, замість того, щоб займатися захистом інтересів е, простих громадян і виборців, народний депутат пише заяву, тисне на слідство. Я розцінюю це особисто щодо себе це як перешкоджання діяльності журналіста і тиск на журналіста.